Придесення – незвичайне, мальовниче рідне, край героїчних, працьовитих та наполегливих людей, край безмежних можливостей, перспектив та сподівань. Наша громада буде еталонною для всієї України. Працюймо над досягненням мети разом. А зараз давайте згадаємо, яким був 2023 рік. Зустріч з Новим роком була важкою. Російські окупанти привітали нас черговим ракетним обстрілом та атакою дронів. На щастя, все обійшлося без руйнувань та постраждалих. Та вже на світанку 14 січня ворог завдав чергової атаки, і потужний вибух балістичної ракети за кілька кілометрів від Погребів змусив прокинутися щонайменше половину громади. Не обійшлося й без пошкоджень, викликаних сильною ударною хвилею. Постраждали також енергооб'єкти України, через що тривалий час в Придесенні електрика була сумарно близько 6 годин на добу. Лише 20 січня завдяки злагодженим зусиллям енергетиків вдалося повернути графік відключення 4 через 4 години. Неабияку участь у відновленні електроенергії в громаді та ремонті підстанцій надавали місцеві енергетики, зокрема ТОВ БП «Спецфонд Перспектива», ТОВ «Альянсенерго», Бабакін Олег та Юхименко Юрій. В громаді продовжуються роботи щодо попередження негативних наслідків відключення електроенергії. Так було встановлено генератор Пухівському ЗССО, а громаду було включено до міжнародної програми із заміни трансформаторів. 23 січня розпочався повноцінний очний навчальний процес в усіх закладах освіти Придесення. Після зимових канікул повернулися за парти літківські, рожнівські, зазимські та погребські школярі. Дочекалися і пухівські учні відновлення навчання в стінах рідної школи, адже завершено ремонтні роботи укриття в селі Пухівка. Також було заплановано благоустрій навколо будівлі Пухівського старостинського округу. Згодом було покращено під'їзд та організовано місця для паркування. На жаль, січень не минув без незвичайних подій. Річка Десна поряд з громадою стала центром уваги всієї України. Льодові затори спровокували підняття рівня води, хоча до значного підтоплення прибережних територій тоді ще не дійшло. Для ліквідації було задіяно військових, вибухотехніків та рятувальників. Також жителі Погребів та Зазим'я стали свідками дивного польоту гвинтокрила над громадою, який за кілька хвилин Розбився в Броварах над дитячим садочком. В результаті загинуло кілька дітей, дорослих, а також всі пасажири, серед яких було вище керівництво Міністерства внутрішніх справ. У зв'язку з мобілізацією Зарудного Богдана Васильовича виникла необхідність в обранні командира добровольчого формування Зазимської територіальної громади номер 1. Ним став Зезуль Павло Леонідович. На двох локаціях в громаді, на річці Кодак по Грибах та на озері Хома в Зазим'ї, відбувалися традиційні купання на водохреще. Молодіжна рада розпочинає проведення благодійних вечорів живої музики. Перший такий захід відбувся в піцерії «Пікколо» в Рожнах. 28 січня 2023 року на Кургані Слави в селі Літки пройшов захід, організований Центром культури, дозвілля та спорту із залученням учнів Літківського ліцею імені Михайла Стельмаха. Народний аматорський ансамбль українського фольклору «Живемо» із села Зазим'я під керівництвом Оксани Туліки взяли участь у 6-му обласному фестивалі різдвяних обрядодійств «Нова радість». 7 січня у Зазимській громаді розпочався Різдвяний тиждень. Наші творчі колективи Придесення активно долучалися до різдвяних колядок. Не обійшли увагу й учні Зазимського ліцею, які теж провели вертеп для жителів громади. 12 січня в Зазимському ліцеї Академія успіху відбувся районний турнір з волейболу «Незламна молодь України». 21 січня волейбольний клуб «Літки» взяв участь в турнірі з волейболу «Кубок Медведя». 10 лютого відбулися загальні збори уповноважених представників органів місцевого самоврядування, членів Асоціації «Київська агломерація». Сільського голову Крупенка Віталія Вікторовича було обрано до складу правління асоціації. Продовжили обговорювати питання Десни. Зокрема, посилилося руйнування берега річки в районі села Зазим'я, де Десна з'їла не тільки 100-метрову захисну смугу, а й навіть 12 приватних ділянок. 8 лютого 2023 року відбулася зустріч, яка ознаменувала об'єднання волонтерів Придесення в одну спільноту. Волонтерська діяльність набирає нових, більш потужних обертів. Започатковується шкільне телебачення. За період його існування до липня 2023 року було створено 7 випусків. Продовжуються благодійні заходи живої музики, які в лютому проходили в Погребах та Пухівці. Окрім того, молодіжна рада організувала дві події з нагоди Дня Святого Валентина – майстер-клас «Майстерня Святого Валентина» та акцію «Таємний Валентин» для ЗСУ. Зазимська та Великодимерська громади підписують договір про співпрацю, відповідно до якого утворено інклюзивно-ресурсний центр. Приємною подією для любителів сучасної української літератури стала творча зустріч з письменником Андрієм Кокотюхою.
Зазимська сільська бібліотека під керівництвом Тетяни Загури продовжує свою активну та ефективну роботу. В березні в громаді стартує акція щодо заборони використання пластикових квітів на кладовищах, яка набула розголосу у вітчизняних інтернет-виданнях. Ініціатива була успішною. За період великодніх та поминальних днів було зафіксовано лише кілька випадків занесення на кладовища пластикових квітів. 29 березня 2023 року в Літківському ліцеї Стельмаха відбувся районний захід на тему «Інституційний аудит як інструмент забезпечення якості освіти». У період з 16 лютого по 1 березня 2023 року в Київській області тривав другий обласний етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН. Серед успішних науковців МАН є представник Придесення. Учень 9 класу Пухівського закладу загальної середньої освіти Файзулін Богдан отримав друге місце в секції «Історія України». Науковим керівником Богдана була Миронова Людмила Анатоліївна. Окрім того, маємо успіхи в третьому обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад. Учениці Погребського ліцею посіли треті місця в таких секціях. Учениця 11 класу Сидоренко Анна, наставник Марченко Ірина Миколаївна, третє місце з екології. Учениця 8 Б Прилепа Вероніка, наставник Нікітіна Олена Романівна, третє місце з української мови та літератури. Учениця 9 класу Некрашевич Катерина, наставник Гузенко Юлія Сергіївна, третє місце з математики. 10 березня у Пухівці відбувся благодійний вечір, який організували місцеві волонтери Ребрик Катерина та Лупина Євгенія. 25 березня 2023 року у банкетному залі «Кантрі» село Літки відбувся весняний благодійний вечір живої музики, організований молодіжною радою. 1 березня 2023 року в село Погреби завітало керівництво Броварського районного управління ГУ ДСНС України в Київській області. Очільник управління Семенок Микола Миколайович відзначив великий внесок членів сільської пожежної команди села Погреби під час ліквідації льодових зажорів на Десні, які мали місце в перші місяці року. Подяки отримали Стрельченко Микола Васильович, Бацан Михайло Олексійович та Бацан Олексій Михайлович. 9 березня відбулися збори ініціативної групи, на яких вирішували питання щодо обрання командира добровольчого формування Зазимської територіальної громади номер 1. Ініціативна група обрала новим командиром ДФТГ майора Іванова Олега Сергійовича. 10-11 березня 2023 року запам'ятається жителям громади надовго. До нас в гості завітала відома команда Ліги сміху «ВІП Тернопіль». За ініціативи жителя Придесення Яцика Віталія артисти провели низку благодійних заходів в Зазимі та Літках, концерти та футбольний матч проти працівників Зазимської сільської ради, до яких долучилося понад 1000 людей та було зібрано майже півмільйона гривень. 10 березня відбувся перший конкурс читців Придесення «Шевченкова весна».
В Літочківському будинку культури відбувся святковий концерт «Жінка – берегиня українського духу» за участі гостей літківського ансамблю «Молодиченьки плюс» та місцевого хореографічного колективу «Аурум». З 17 грудня 2022 року по 25 березня 2023 року на футбольних полях зі штучним покриттям в селах Зазим'я та Погреби відбувався відкритий зимовий чемпіонат з футболу. В турнірі взяли участь 14 колективів, які грали в одне коло. Матчі відбувалися по суботах. За результатами змагань ФК «Десна» завоювала третє чемпіонство підряд. 9 квітня 2023 року один з фінських друзів наших волонтерів Придесення Міка Самулі Салінен завітав у Придесення та передав нашим воїнам автомобіль, два квадрокоптери та два тепловізори. На початку квітня в громаді почали фіксувати підняття рівня води в водоймах. Критичні ситуації з підтопленням особливо почали відчувати після 10 квітня в селі Погреби, де в районі Кодацького мосту почало перетоплювати дороги, деякі приватні території, а також під водою опинилася більша частина масиву Заозір'я, було задіяно рятувальників. 29 квітня в Зазимській бібліотеці відбулася зустріч з культовим дитячим письменником Іваном Андрусяком. 15 квітня 2023 року відбулися відкриті змагання на Кубок Бобровицького міського голови з волейболу серед чоловіків, в яких взяли участь волейбольний клуб «Літки». Згодом господарем волейбольних змагань стала наша громада. 21 квітня 2023 року в спортивному залі Зазимського ліцею «Академія успіху» відбувся благодійний турнір з волейболу «Вільні серцем» серед дівчат 2007 року народження та молодше. 5 травня на території Літківського ліцею імені Стельмаха відбулися останні змагання першого етапу «Джура Сокіл» між командами закладів освіти Зазимської територіальної громади. З 8 травня замість ТОВ «Селтік ТБО» збирати несортоване сміття почало КП «Добробут». 12 травня, переддень Дня матері, в усіх закладах освіти громади Придесення відбулися благодійні ярмарки від матері до сина. Загальна сума зібраної допомоги склала майже 200 тисяч гривень. 17 травня ансамбль естрадної пісні «Рута» села Погреби здобув звання «Народний». 30 травня в Зазимському ліцеї «Академія успіху» був проведений благодійний захід від театрального колективу «Творчий вулик». Гуртківці під керівництвом Хуторної Анни поставили п'єсу «За двома зайцями» за мотивами одноіменного твору Михайла Старицького. «Біг заради перемоги» – таку назву мав благодійний марафон, організований Молодіжною радою Придесення. Захід відбувся 27 травня в селі Погреби і зібрав 42 учасники із Зазимської та Калинівської громад та інших населених пунктів Київщини.
Наприкінці травня Департамент комунікацій МВС України зняв фільм про жителя села Пухівки, юного чемпіона України з карате Омельченка Мирослава. 16 червня відбулися шкільні випуски дев'ятикласників в усіх закладах освіти Придесення. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримали 153 учні, з них 9 з відзнакою. В період з 23 по 25 червня відбулися шкільні випуски в 11 класах в усіх закладах освіти Придесення. Атестат про здобуття повної середньої освіти отримали 62 учні, з них 9 золоті медалі, 2 срібні медалі. 12 червня відбувся районний етап всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». На початку червня в Київській області розпочався районний фінальний етап «Вища ліга» в рамках пілотного фізкультурно-оздоровчого проекту «Учнівська ліга. Здорова Україна». 9 червня відбулися змагання в Броварському районі. Всіх гостей приймала наша громада, а саме село Погреби. 10 червня провели два благодійних заходи в Зазим'ї на території ЖК «Десна Резиденс» та в селі Нові Петрівці. Заходи були націлені на збір коштів для підтримки воїнів громади. 18 червня в Пухівці відбувся благодійний родинний захід «Пухівка. Родина. Україна» на підтримку Збройних сил України. За підтримки жителя села Погреби Олександра Доценка в нашу громаду завітали представники французької гуманітарної місії «Юліс», які передали деякі речі для наших пожежників. 16 червня 2023 року автомобіль сімейної медицини, придбаний за рахунок коштів місцевого бюджету, було передано Зазимській медичній амбулаторії. 4 червня в Києві відбувся всеукраїнський танцювальний фестиваль сучасного танцю Bring the Change, на якому діти з нашої громади, а саме хіп-хоп студія Desire, представили свої номери та здобули призові місця. В період з 8 квітня по 11 червня на футбольних полях Погребів та Зазим'я відбувалися матчі відкритого чемпіонату Лівобережжя серед дитячих команд. В змаганнях взяли участь більше тисячі дітей, які представляли 81 команду в 9 вікових категоріях. Це були футбольні колективи з Броварщини, Бориспільщини, Києва, Прилук, Бобровиці, Переяслава. Були серед учасників і представники дитячої футбольної школи ФК «Зазим'я» та дитячої футбольної академії ФК «Десна Погреби». 24-25 червня в місті Дебрецен відбувся чемпіонат Європи з кіокушинкай карате серед кадетів, юніорів і молоді в розділі куміте та ката. В чемпіонаті взяли участь понад 500 спортсменів із 20 країн. Житель села Пухівка Мирослав Омельченко здобув чемпіонство. В той же час жителька села Зазим'я Дар'я Сергієнко стала чемпіонкою України у віковій категорії 9-10 років народження та отримала право взяти участь у чемпіонаті Європи у складі національної збірної. Добровольці з громади відправилися на Херсонщину проводити роботи з ліквідації негативних наслідків підриву Каховської ГЕС, яку росіяни вчинили ще 6 червня.
Неймовірний благодійний захід відбувся 1 липня в селі Погреби. За ініціативи місцевого жителя Віталія Яцика на центральному стадіоні зустрілися зірки українського шоу-бізнесу та ветерани київського «Динамо». В цьому матчі зіграли актори команди «ВІП Тернопіль» Ігор Ласточкін, Артем Дамницький, блогери Ігор Пустовіт, Андрій Шимановський, Віталій Гордієнко, представники інших відомих команд Ліги сміху. Їм протистояли імениті українські футболісти, такі як Віктор Хлус, Олег Саленко, Володимир Лисенко, Віталій Лисицький, Олександр Алієв та інші. Також участь у заході взяли актор Юрій Ткач, футболіст Віктор Леоненко, співачка Андріана, олімпійська чемпіонка Стела Захарова. В заміському комплексі «Авантюрист» з 14 по 16 липня проходив молодіжний форум «Табір змін», участь в якому взяли представники молоді громади та безпосередньо члени молодіжної ради. Також протягом липня в молодіжному просторі села Пухівка відбулося кілька економічних ігор «Кешфлоу», участь в яких взяли хлопці та дівчата із сіл Придесення. 11 липня 2023 року в приміщенні Погребського старостинського округу відбулася зустріч з представниками Національної поліції України для обговорення пропозицій, скарг, проблемних та інших питань. 10 липня в актовій залі Погребського старостинського округу відбулася презентація проекту рішення про встановлення ставок та пільг із сплати місцевих податків і зборів на території Зазимської сільської територіальної громади. Було запрошено представників бізнесу. В липні завдяки копіткій праці служби у справах дітей та сім'ї кілька дітей з нашої громади відправилися на відпочинок у Німеччину. 28 липня в Рожнівському будинку культури відбувся благодійний концерт з оригінальною патріотичною програмою до Дня української державності. Тим часом ансамбль «Живемо» взяв участь в обласній толоці в місті Переяслав-Хмельницький. 11 серпня у приміщенні актового залу Зазимського ліцею Академії успіху відбулася зустріч жителів громади з представниками Зазимської сільської ради та комунального підприємства «Добробут» щодо наміру встановлення нових тарифів на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. З нагоди відзначення Дня Незалежності України та Дня громади в усіх старостинських округах відбулися благодійні заходи, які були наповнені виступами аматорських колективів, розвагами для дітей, аукціонами, лотереями, майстер-класами. 1 серпня відновили роботу закладу дошкільної освіти «Придесення». З нагоди відзначення Дня молоді 12 серпня в Рожнах відбувся захід, організований молодіжною радою «Молодь крокує до перемоги». З нагоди святкування Дня Незалежності та Дня громади 20 серпня було відкрито новий універсальний майданчик в Зазим'ї та проведено волейбольний турнір серед дівчат «Волейбольна молодь». Місцева команда «Віва» отримала перемогу. З 15 по 26 серпня в місті Марібор, Словенія, відбувся чемпіонат Європи з боксу серед дівчат та хлопців 9-10 року народження. Участь у змаганнях взяла жителька села Зазим'я Сергієнко Дар'я, яка завоювала срібну нагороду. 23 та 24 серпня на центральному стадіоні проводився футбольний турнір пам'яті Федора Шпига.
Організатором заходу виступала Зазимська сільська рада спільно з ФК «Десна Погреби» та за підтримки Асоціації аматорського футболу України. 8 вересня за сприяння і співфінансування Київської обласної державної адміністрації Рожнівській філії було передано новий шкільний автобус. 16 вересня в Погребах на футбольному стадіоні відбувся Patriot Family Fest, який став яскравим завершенням літніх благодійних заходів в громаді. Участь в фестивалі взяли зіркові гості Макс Леонов, Соломія Вітвицька, співаки Схожа, Олександр Зінченко, Клер та Енджі Крейда. 2 вересня на території ЖК «Десна Резиденс» відбувся вже другий в цьому році турнір з волейболу. Освітяни Придесення The Best. Під такою назвою відбувся захід в Зазимській громаді з нагоди Дня працівників освіти. Після урочистої частини нагородження кращих освітян та бібліотекарів був подарунок від єврейського театру «Абіселе Мазл» з виставою «Трішечки щастя». Інформаційним освітнім ресурсом «Освіта.ЮА» складено рейтинг загальноосвітніх шкіл Київської області. За підсумками національного мультипредметного тесту Погребський ліцей та Зазимський ліцей «Академія успіху» в сотні кращих, 58 і 62 місця відповідно. Хода пошани українських героїв відбулася 14 жовтня в Канаді, одночасно в чотирьох містах Британської Колумбії – Ванкувері, Нанаймо, Келоуна та Калгарі. В цій ході не забули й воїнів Зазимської громади. Учасники акції тримали в руках фото загиблих воїнів із Придесення. Компанія «ДТЕК» розпочала акцію «Лелеченьки» щодо укріплення лелечих гнізд. Опори домівок птахів покращено в Літочках, Погребах та Зазим'ї. Відповідно до законодавчих змін, понад 10 мільйонів гривень міського ПДФО було вилучено з місцевого бюджету в державний. На 67-й позачерговій сесії 28 листопада було затверджено оновлений генеральний план села Рожни. 3 листопада Погребський дошкільний заклад «Лісова пісня» святкував 15-річний ювілей. За цей час перші класи Погребського ліцею поповнило понад 420 випускників садочку. На чемпіонаті України на призи Андрія Котельника 26 листопада брат та сестра Дмитро та Марія Ловчинські у найважчих вагових категоріях вибороли золоті медалі. В селі Погреби у тенісному клубі «Маріна Теніс Клаб» відбувся турнір «Світоліна і Стаховський теніс-тур» за участі світових зірок тенісу. Під час 68-ї позачергової сесії 5 грудня було відзначено волонтерів громади з нагоди святкування Дня волонтера. На 69-й позачерговій сесії 21 грудня сільський голова Віталій Крупенко презентував звіт за 2023 рік. 27 грудня відбулося відкриття відремонтованої Рожнівської медамбулаторії.
18 грудня в Пухівському закладі загальної середньої освіти відкрили клас безпеки. Напередодні Нового року командування 112-ї окремої бригади територіальної оборони, до якої входить ДФ Зазимської ТГ номер 1, нагородили пам'ятними медалями 30 добровольців з Придесення. 3 грудня в Польщі відбувається міжнародний творчий фестиваль. Хореографічний колектив з Рожнів посідає друге місце. В Літківському будинку культури відбувся захід для дітей з нагоди Дня Святого Миколая. А в рамках соціального проекту «Активні парки. Локації здорової України» 10 грудня відбувся різдвяний благодійний турнір з волейболу, а 16 грудня – з настільного тенісу. Понад 10 тисяч гривень, зібраних під час змагань, було передано на потреби військових з громади. Дякуємо всім, хто працював на благо громади. Дякуємо людям, які допомагали і продовжують допомагати нашим воїнам. Дякуємо нашим захисникам за віру в майбутнє і можливість робити наше Придесення кращим. На 2024 рік заплановано багато корисних і цікавих змін. Тому підписуйтеся на єдине офіційне джерело інформації – Вісник Придесення. У Фейсбуці, Телеграмі, Вайбері, Інстаграмі читайте одноіменну газету, а також очікуйте на деякі новинки. Інформаційний простір повинен бути прозорим, чесним і без спекуляцій. Також в громаді здійснюється робота щодо посилення підтримки Сил оборони України. Ми разом!